Спіймали на гарячому. На Буковині антикорупціонер попався на хабарі. Член Координаційної ради з питань запобігання та протидії корупції Чернівецької міської ради Олексій Крикливець пообіцяв студентці за 1500 євро поновити її на навчання в одному з вишів. Однак правоохоронці затримали зловмисника під час передачі частини цих грошей. Марина Чорней розповість більше.
Олексій Крикливець у 2012 році був керівником виборчого штабу кандидата в народні депутати Руслана Панчишина на 204-му окрузі. Міліція вже затримувала його за поширення провокаційних листівок. Втім, це не завадило йому торік відчайдушно боротися з хабарництвом. Зокрема, під час засідання комісії Чернівецького об'єднання «Майдан» Олексій Крикливець обурювався корупцією на Буковині. Тоді він зазначив, що Криворучко не має права бути головою люстраційної комісії.
Так поясніть мені, будь ласка, коли організовуються корупційні схеми, ви шукаєте компромат, а потім звертаєтеся до підприємців чи до чиновників з метою отримання власної вигоди, за що пана Криворучка було звільнено з громадського контролю у 2012 році. Коли ви не отримаєте те, що вам потрібно, то ви що робите? Збираєте прес-конференцію і надаєте пресі документи.
А нині й сам погорів на хабарництві. Правоохоронці повідомляють, що наразі Олексій Крикливець є помічником на громадських засадах депутата обласної ради та з 31 липня 2015 року зарахований на посаду головного державного ревізора-інспектора відділу перевірок платників податків управління податкового аудиту ДПІ у Чернівцях. Окрім того, він кандидат у депутати до обласної ради. Використовуючи свої посадові обов'язки, буковинець за грошову винагороду зголосився допомогти студентці. Однак у понеділок на вулиці Міцкевича неподалік обласної державної адміністрації міліціонери затримали крикливця на гарячому.
5 жовтня 2015 року при отриманні частини суми неправомірної вигоди в сумі 700 євро громадянина затримано.
Натомість сам підозрюваний усе заперечує, каже, що гроші не є хабаром.
Це були позика, тобто ми попередньо спілкувалися, у нас є організація роботи якоїсь, тобто у нас є організація якихось справ, і кошти повинні були бути надані на позику, розумієте? А зараз ми бачимо зовсім інше.
Так дії правоохоронців кандидат у депутати назвав політичним переслідуванням.
Я на сьогоднішній день являюся кандидатом в депутати до обласної ради. В машині відбулася наступна подія. Значить, ми зустрічалися з деякими людьми і просто була підстава від тих осіб, котрі неодноразово зі мною спілкувалися, з котрими ми вирішували певні справи. Ну і, власне кажучи, ми вже побачили, що тут приїхали працівники управління Міністерства внутрішніх справ.
Наразі зловмисник в ізоляторі тимчасового тримання, повідомляють у міліції. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Посадовцю загрожує ув'язнення строком до 8 років з конфіскацією майна та зі спеціальною конфіскацією. Слідство триває. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.